Ми зрозуміли, що ми хочемо знайти тих ідеальних таких воїнів, добровольців, які змотивовані, які по-справжньому відносяться до військової справи. Ми знайшли це в добровольчому українському корпусі. Ну і коли вже ми пішли вже в зйомки, знімали насправді ми десь приблизно в цілому десь 20 днів. Було 4 заїзди туди. От, познаходили героїв наших, за ними слідкували, знімали, насправді без перешкод нам дало керівництво повністю повне добро знімати все, що ми захочемо, не було ніякого там обмеження.
З режисером я познайомився тоді, це в перший раз заход в термінал був, це жовтень місяць. Події відбуваються приблизно у жовтні. Тоді Леонід бігав, ходив за нами по всіх кутках і дивився, що відбувається у нас. Мені що так от головне, знаєте, поражає, що людина ходила без зброї. Вона ж все ж таки цивільна людина і не має права тримати зброю. Я знаю, що у мене є в руках автомат, є гранатомет, і я будь-які відповідь можу дати, будь-який раз можу дати відповідь серйозно ворогові. Є гранати і для себе, і останнє це завжди залишиться. Режисер робив фільм, просто це такі, розумієте, це такий цивільний, ну, такий громадянський подвиг. Війна – це не тільки кров, не тільки смерть, це також і життя, і гумор, і філософія, певна інша. Я вважаю, що все це ви побачите в фільмі.
Нічого не робимо, як.
Раніше б там подвиги козаків оспівували в думах і піснях, сьогодні це інша форма, і от перед нами людина, Іван Ясній, людина, яка оспівує сучасні подвиги сучасних героїв, зокрема кіборгів, і оспівує трошки специфічно. Оплески: Іван Ясній, режисер фільму «Добровольці Божої чоти».
З вами, хлопці, наші з вами захисники. І я окремо ще хотів би подякувати вам, саме вам, за вашу підтримку, за вашу маленьку народну гривню, яка робить дива. Ми там на Сході, завдячуючи вам, завдячуючи вашим листам, вашій любові, стримуємо ворога. І ми переможемо, у нас просто немає іншого виходу. Слава Україні!